Може, тікток завести? Щось поламати, порізати, напакостити. О, файно!
А я йому й кажу, приходь до нас Різдво святкувати, а ну ну набери його по відео.
Зараз, десь воно тут є. Оксано, а ти що, за інтернет не заплатила?
Та ну, щоб я та ще й не заплатила? А це ще що за чортівня перед Різдвом? Калинію, а ну ну набери в техпідтримку.
Талант, як то кажуть, не проп'єш.
Пане господарю, дозвольте вам заколядувати та інтернет налаштувати.
Колядуйте, колядуйте!
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, усім його до хати, він вам буде співати коляди. Усім його до хати, він вам буде співати коляди.
Ну і файно. Мені вже пора повертатися на Еверест. Давно вже на лижах не каталася.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться.
Від імені всієї компанії інтернет-провайдера «Файно» вітаємо вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Бажаємо, щоб в кожній домівці панував мир, щастя та злагода. Швидкісний інтернет від провайдера «Файно».
Коляди!